Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, дорівнює 160 градусів. Знайдіть кут між прямими. І варіанти відповіді: А 160, Б 100, В 80, Г 20. Приступаємо до виконання. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворився при перетині цих прямих. Знайдемо кут, суміжний з кутом 160 градусів. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому 180 віднімаємо 160, отримаємо 20 градусів. Отже, кут між прямими 20 градусів. Записуємо відповідь 20 градусів і варіант правильної відповіді Г. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 1 до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.